Усім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему емоційна підтримка в сім'ї. Традиційно люди створюють сім'ю на основі кохання. В цей час в наречених індикатор емоційного стану знаходиться на високому рівні. Яких емоцій прагнуть люди в сімейному житті? Психологи запевняють, що потреба відчувати, що нас люблять, є основною емоційною потребою кожної людини. Як наповнити свій резервуар любові? Як створити позитивний клімат у сім'ї? Ці питання виникають чи не у всіх подружніх пар. Сьогодні ми поговоримо саме на цю тему. Досить глибоко її розкрив Гері Чепмен у своїй книзі «П'ять мов любові для подружніх пар». Рекомендуємо обов'язково її прочитати. Мова – це поняття лінгвістичне. В світі існують тисячі мов. Ми народжуємося в сім'ї, і основною нашою мовою, як правило, є мова наших батьків. Живучи в Україні, ми, очевидно, розмовляємо українською. Коли ми зустрічаємо людину, яка, до прикладу, розмовляє французькою, і нам потрібно з цією людиною довгий час комунікувати, вирішувати різні питання по бізнесу, постійно вести перемовини, рішення яких вкрай важливо вплине на наше життя. Що робити для того, щоб порозумітися? Здається, відповідь дуже проста. Нам доведеться вивчити мову людини, якщо ми хочемо успішно комунікувати. З позиції мов любові є подібно. Гері Чепман у своєму світовому бестселері «П'ять мов любові подружжя» вказує на способи вираження любові один до одного, які дозволять парі підтримувати романтичні почуття впродовж усього життя. Отож, перша мова любові – це слова підтримки. Марк Твен якось сказав: «На гарному компліменті я можу прожити 2 місяці». Дуже важливо регулярно говорити один одному компліменти і слова підтримки. Коли ми чуємо ці слова, то набагато більше схильні відповідати взаємністю. Погодьтесь, компліменти і слова заохочення мають стимулюючий характер. Натомість прискіпливі слова, слова критики, осуд мають зворотній ефект. Подружжя віддаляється одне від одного. Відповідно, їхній позитивний емоційний стан, звичайно, знижується. Нашою порадою тут буде скласти список хороших справ, які виконує ваш чоловік або ж дружина. Похваліть один одного за певну позитивну дію, але робіть це щиро і з любов'ю. Дуже важливо говорити ці приємні слова в присутності дітей, якщо вони є в родині.
Їм потрібно сказати, який чудовий їхній батько чи мати. Другою мовою любові є якісний час. Якісний час – це не час, коли ми ділимо своїм партнером квадратні метри, дивлячись серіал. Це свідоме взаємне приділення уваги один для одного. Іншими словами, ми даруємо 60 хвилин на добу нашого життя для свого партнера, а він для нас. Проілюструємо це на прикладі. Автор зазначеної нами книги одного разу приїхав в інше місто проводити семінар для подружніх пар. Організатори подбали про його комфортне перебування, Гері радо погодилась прийняти одна подружня пара. Приємно здивований пишним квітучим садом, який був прекрасним доповненням неймовірно красивого будинку. Складалось враження, що тут проживає ідеальна пара. Але в перший вечір стало зрозуміло, що це не так. Вони дійсно прикладали максимум зусиль, щоб його перебування було комфортним. Але він нерідко помічав, як вони на емоціях висловлюють претензії, критикують, звинувачують один одного. Очевидно, нікого це не надихало. В останній день свого перебування він вирішив їм допомогти. Окремо Гері мав розмову із чоловіком, зауваживши, що в їхніх стосунках із дружиною не все так гарно, як у їхньому саду. Чоловік навіть не здивувався. Справа в тому, продовжував він, що моя дружина зовсім мене не розуміє, часто критикує, висуває претензії і взагалі не підтримує. Невже твоя дружина просто суцільний негатив? Можливо, все-таки хоча б щось невелике є в неї позитивного. Мабуть, є, якщо ж я одружився. Але що ж саме? Ця відповідь давалася Гері набагато складніше, ніж монолог про недоліки своєї дружини. Проте виявилось, що вона чудова господиня, любляча мама, вправно організовує побут. Не все так погано, як здавалось на перший погляд. Гері запитав, а чи міг би ти впродовж наступних декількох тижнів перестати її критикувати, а навпаки, хоча б раз на добу хвалити за ті хороші якості, які ти щойно назвав? Тримай блокнот, я їх тут записав для тебе. Чоловік, звичайно, був здивований, що це, для чого, що це змінить. Гері відповів, я не знаю. Але через 2 місяці я хотів би від тебе почути, чи змінились ваші стосунки. Цього ж вечора він мав подібну бесіду з дружиною, але про це не знав її чоловік, як і вона не знала про те, що Гері спілкувався з її чоловіком. Через 2 місяці він зателефонував чоловікові з запитанням, як ваші справи? У голосі чоловіка Гері почув радість, і той сказав, що навіть не очікував таких кардинальних змін, що нарешті його дружина оцінила всі його старання.
Наступний дзвінок був до його дружини з надією почути щось подібне. Але з її слів їхні стосунки не змінились. Окрім того, що вони дійсно перестали критикувати один одного, дружина здогадалась, що в той вечір Гері мав розмову не тільки з нею, але і з її чоловіком. Проте зміни були односторонніми. Проблема залишалась невирішеною. Вона не відчувала, що її чоловік кохає так само, як в той день, коли одягав каблучку на її палець. Адже він зовсім перестав приділяти мені час. Замість того віддав повністю себе роботі. Вона продовжувала. Він одружений не на мені, а на своїй роботі. Компліменти, які робив мені чоловік, мене зовсім не надихають. Я просто хочу провести з ним разом час. Гері довелося телефонувати до чоловіка вдруге. Він зрозумів, що припустився помилки. Він зазначив, що проблема у їхніх стосунках все ще існує, і для того, щоб її вирішити, він повинен свідомо приділяти час для своєї дружини та дітей. Чоловік був дуже здивований і не до кінця розумів суті цієї проблеми. Почавши довго розповідати про свою роботу, як це важливо, про кар'єрний ріст, за його підрахунком йому потрібно лише 5 років, і він досягне бажаної мети. Гаррі, не дочекавшись, коли чоловік нарешті завершить свій довгий список, задав запитання. «Слухай, а через 5 років на вершині своєї кар'єри ти хочеш опинитися сам чи своєю дружиною та дітьми?» Питання обурило чоловіка. Очевидно, він хоче бути разом зі своєю сім'єю. Гері продовжував. Тоді ти маєш чітко зрозуміти, що якщо ти не перерозподілиш свій час, то в тебе є всі шанси втратити свою сім'ю. На щастя, цей аргумент спрацював. Чоловік прийняв вірне рішення, прислухавшись до порад Генрі. Минув рік. Компанія, якою він так цінував, зазнала банкрутства. Він втратив роботу, і в цей нелегкий час сім'я була і залишалась надійним тилом. Найближчим часом їм вдалося розпочати власну справу. Кожному із подружжя потрібно було зрозуміти мову своєї любові, аби відновити комфортні стосунки у шлюбі. Для чоловіка мовою любові були слова підтримки та похвала, а для дружини – якісний час разом. Варто зауважити, що їм довелося вивчати мову свого партнера, адже для них обох це було зовсім неприродньо. Проте саме любов – це основний ресурс, який забезпечив досягнення цього результату. Третьою мовою любові є отримання подарунків.
Не сприймайте потребу в них як прояв якоїсь меркантильності. Навіть маленька дрібничка, подарована своєму партнеру, стане великою інвестицією у ваші відносини. Даруйте один одному подарунки. Це великий прояв любові, турботи та уваги. Четвертою мовою любові є вчинки. Тут варто наголосити, що чоловік і дружина є партнерами. Сім'я як механізм не зможе працювати, якщо ти мені, а я тобі. Сім'я – це взаємотурбота один про одного. Допомога в побуті з дітьми, приготування вечері, прибирання квартири – список ви можете продовжити самі. Якщо саме це є мовою вашої любові, рекомендуємо поговорити про це з вашим партнером. П'ятою мовою любові є фізичні дотики. Давно відомо, що фізичний контакт є способом вираження емоційної любові. Тримання за руки, поцілунки, обійми, сексуальні стосунки – це способи виразити емоційну любов подружжя. В попередніх темах ми з вами говорили про взаємне пізнання. Здається логічним, чим довше знаєш людину, тим краще. Але повністю пізнати людину практично неможливо. Блажений Августин писав: «Велика глибина сама людина, волосся її легше порахувати, ніж її почуття і рухи її серця». Давайте проілюструємо це на прикладі. Уявімо собі молоду пару, яка ще не одружилась. І вони були впевнені, що знають один одного досконало, адже народилися майже в один і той ж самий час. Поряд жили, відвідували один і той ж самий садочок, можливо, навіть навчалися в одному класі. А згодом в старших класах у них виникли почуття. Потім разом вони вступили до вищих навчальних закладів, навчалися, зустрічалися і, здавалось, немає жодних секретів або щось такого, щоб вони не знали один про одного. Після випуску з університету вони одружились, переїхали до іншого міста, влаштувались на роботу, винаймали житло, здавалося, жили як звичайна сім'я. Проте через якийсь проміжок часу дружина почала помічати, що чоловік неначе віддаляється від неї. Вже немає тих щирих розмов, не ділиться з нею своїми переживаннями чи, можливо, якимись проблемами, які його непокоять. І вона почала з ним розмовляти, можливо, дарувати подарунки, але це ніяк не змінювало їхніх відносин. І вона почала шукати причину в собі. Відвідувала психолога, можливо, купувала книги, читала багато літератури, і щоразу, коли чоловік повертався з роботи, вона запитувала його: «Ти знову так довго затримався сьогодні? Можливо, я тобі не потрібна?» Чоловік знаходив якісь слова, аби заспокоїти її, але це ніяк не змінювало їхніх відносин.
Здавалось, що їхні відносини перетворилися на просто людей, які разом ділять квадратні метри. І тут, випадково, вона зустрічає одного фахівця. В процесі розмови вона не помітила, як цей чоловік виявив саму суть проблеми в стосунках з її чоловіком. Виявляється, що саме ініціатива фізичної близькості завжди йшла від нього. І одного разу він не отримав взаємної підтримки. Це його засмутило. На жаль, це повторювалося декілька разів. І замість того, щоб розповісти про свої почуття, чоловік закрився в собі і вирішив, що нехай тепер вона сама розбирається з цим. Тепер я буду чекати ініціативи тільки від неї, з мене досить. Звичайно, що це негативно вплинуло на розвиток їхніх стосунків. Дружина була здивована, що їхні стосунки погіршились через таку дрібницю на її погляд. Але для чоловіка це була далеко не дрібниця. Вона просто не знала про те, що це основна мова його любові. І тому їхні стосунки не мали перспективи гармонійного розвитку. Лише тоді, коли чоловік та дружина зрозуміли основні мови своєї любові, їм вдалося відновити гармонію в їхніх стосунках. Отже, кожен із нас має свою мову любові. І важливо, щоб ми дізналися, яка основна мова любові саме у нас та у нашого партнера. Як же визначити, якою саме ваша є основна мова любові? В описі до цього відео ми прикріпили тест, який допоможе вам відповісти на дане запитання. Дякую за увагу!